У суботу сталася аварія за участю поліцейського, подробиці якої розповіла інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
двадцять четвертого червня близько вісімнадцятої п'ятдесят до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася між селами Богданівка та Богданка Шосткинського району. На місце події негайно виїхали поліцейські. Як було попередньо встановлено, за кермом транспортного засобу перебував співробітник поліції.
Як вдалося з'ясувати, чоловік з рідними повертався до Шостки.
Водій, рухаючись на автомобілі Volkswagen «Шаран» на автодорозі між селами Богданівка та Богданка в напрямку міста Шостка, не впорався з кермуванням та допустив з'їзд в кювет з подальшим перекиданням автомобіля. Внаслідок чого від отриманих травм водій загинув на місці події. Крім нього, в автомобілі перебували ще двоє неповнолітніх та сорокарічна жінка. Останню було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні. Дітям надали медичну допомогу без подальшої госпіталізації.
У лікарні нам повідомили, що стан жінки середньої важкості і її життю нічого не загрожує.
Автомобіль було поміщено на майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особам, які керують транспортними засобами. Досудове слідство триває.
Вже на наступний день після аварії правоохоронці Сумщини висловили щирі співчуття родині загиблого майора поліції Андрія Шелудька, поліцейського офіцера громади Шосткинського районного управління поліції. Андрію Шелудько було лише сорок років. Андрій присвятив службі в органах внутрішніх справ вісімнадцять років свого життя. Колеги провели покійного в останню путь у понеділок.